У період надзвичайного стану, пов'язаного з агресією Російської Федерації, існує загроза радіаційних аварій або ж вибухів на території України. Під час такої аварії або вибуху радіоактивний матеріал може потрапити у навколишнє середовище та забруднити повітря, ґрунт, поверхні, їжу та воду. Якщо запобігти цьому неможливо, то зменшити негативний вплив радіації на організм можна, дотримуючись правил радіаційної безпеки. Що ж робити в разі радіаційної аварії? Поговоримо детальніше. Якщо ядерна хвиля застала вас на відкритій місцевості, пам'ятайте, чим довше ви перебуваєте зовні, тим більшу дозу радіації отримуєте. Тим не менше, Всесвітня організація охорони здоров'я розробила алгоритм дій, які можуть врятувати вам життя. Отже, при вибуху закрийте очі і в жодному разі не дивіться на ядерний гриб, бо ви осліпнете. Ляжте на землю, підклавши руки під тулуб, і в такому положенні залишайтеся, доки не пройдуть дві ударні хвилі. Наголошую, дві ударні хвилі. Закрийте обличчя і дихальні шляхи шарфом, хусткою чи будь-якою матерією. Тільки після цього шукайте укриття. Зайдіть у міцну будівлю, підвал, найвіддаленішу кімнату якого-небудь приміщення. По можливості зніміть весь одяг та щільно запакуйте його. Якщо це можливо, прийміть душ і одягніть чистий одяг. Для тих, кому під час ядерної атаки пощастило опинитися у приміщенні, існує трошки інший алгоритм. Вимкніть вентиляцію чи кондиціонер, щільно позакривайте всі вікна і двері у приміщенні. Прикрийте рот і ніс маскою, респіратором чи будь-якою тканиною, доки не розсіється радіоактивна хмара. Після того, як пил повністю осяде, відкрийте вікна, щоб забезпечити циркуляцію повітря. Увімкніть радіо чи відкрийте офіційні канали державної та місцевої влади у месенджерах. І не виходьте на вулицю до тих пір, доки влада не подасть сигнал, що це можливо. Чітко виконуйте їх вказівки та інструкції. Харчуйтеся тільки продуктами з герметично закритої тари та пийте тільки бутильовану воду. Упаковку чи тару, в якій запаковано харчові продукти та воду, помийте і витріть насухо. Ретельно промийте та обробіть рани, якщо такі у вас є. Якщо вкрай необхідно вийти з приміщення, закрийте всі частини тіла від радіоактивного пилу і намагайтесь не потрапити під дощ. Кожна крапля, кожна пилинка небезпечна.
Дотримуйтесь інструкцій з безпеки на ураженій території в подальшому. Не вживайте молока або овочів місцевого виробництва. Відмовтесь від забою тварин. Не вживайте і не виловлюйте тварин і рослини, що живуть у воді, включаючи рибу, молюсків, водорості і таке інше. Не споживайте продуктів лісу, уникайте полювання, збору грибів чи інших їстівних рослин, доки не буде відповідних вказівок місцевої влади. Якщо вам пощастило мати місце свого постійного сховища, зробіть запаси води, їжі та ліків мінімум щонайменше на 2 доби. Заготуйте собі засоби гігієни та змінний одяг, ретельно запакуйте його у плівку. Отже, пам'ятаємо про три основні принципи захисту у разі радіаційної аварії. Залишатися у приміщенні, слідкувати за офіційною інформацією і чітко дотримуватись інструкцій державних та місцевих органів влади.